Доброго ранку, світ. Спати так хочеться. Скільки там годин, треба глянути? 9:43. Довго я поспала. Треба прокинути маму з татом. Вони що, напевно, проснулися? Та точно проснулися. Мамо! Тато! Мам! Тато! Мамо! Тато! Не чують? Ладно, напишу. Ну, я думаю, що мала почути. Чи може піду пошукати? Та ну що шукати? Краще написати. Якщо не побачить, наберу. Якщо так не побачить, тоді вже піду шукати. Так, мама щось написала. Лізочка, доброго ранку. Ми з татом поїхали по справам, будемо пізно ввечері. Заїдемо в кафе, тобі візьмемо щось солоденького. Приготуєш хлоп'я, вершки тато купив. Якщо не з'їси, на сковорідки омлет. Якщо не наїсись, на сковорідки омлет. Ми приїдемо 9 годин вечора. На обід сходив в кафе, гроші положила, лежать на барстойці. На вечерю ми тобі приготуємо. Якщо захочеш раніше повечеряти, зробиш сама щось. Люблю, мама. Цілую. Гарного дня. Мама та тато. Це виходить, що я буду цілий день дома і зможу робити все, що я захочу. Ура! Сьогодні я цілий день сама дома. І на сніданок я не буду їсти омлет, це точно. А з'їм хлоп'я. Так. Що там мама так хоче? А, забула. Ти ж їла в середу хлоп'я. Так що краще не потрібно. Ну, як хочеш. А хлоп'я я хочу. Я сама дома. Ура! Так обожнюю бути сама дома. Ціла квартира в моєму розпорядженні. Алілуя! Чотири кімнати. Ні, не чотири. Нічого сверху. Моя мамина, папина. Моя батьківська, гардероб, туалет, кладовка, кухня, гостинна. Сім кімнат в моєму розпорядженні.
Я готова до цього бою. Ура! Ну, а їсти хочеться. Ну, спочатку піти треба умитись, а зуби чистити після сніданку. Так, іду я умиватись. У капці та виходжу. Так, так. Звісно, снідати я буду хлоп'я, тому що мами нема, а мені хлоп'я два рази в тиждень вона не дозволяє. А я буду їсти їх хоч на сніданок, обід і вечерю. Ну, спочатку потрібно вмитись, потім поснідати, потім почистити зуби, а потім веселитися і гуляти, танцювати і співати. На-на-на, сама дома я, сама дома я. Стоп. Чим це воняє? Піду гляну. Там кіт накакав. Завжди це прибирала мама. А мами дома нема. Ах, піду прибирати. Ух, прибрала. Тепер можна і розчесатись вже. Надіюсь, що він сьогодні сходив в туалет у большому тільки один раз. Бо буває та й два. Сьогодні я повністю можу стати малесенькою дитиною. Тому що я сьогодні сама вдома і ніхто мені нічого не запріщає. Так, тепер умиваємось холодною водичкою. Я, звісно, сьогодні дитина маленька, можу бігати, но за лицем доглядати потрібно. Так, а маску я наносила ввечері, значить, сьогодні нанесу в обід. Так, витираюсь. Так, сиворотки сьогодні не наношу, субота в мене розгружний день для лиця і не фарбуюсь. Ну, тоді я можу йти снідати. Треба помити краще руки. Все, іду. Дисклеймер: мийте завжди руки з милом гарно. Так, я вже собі тут все підготувала. Блін, мало залишилось. Oh my God. Звісно. Ну, ладно, не страшно. І так хватить. Як тепер обережно засипати?
Якраз прям тютечка в тютечку. Так, це викинути. Це я теж після їжі все викину. Головне спочатку поїсти. Так, тепер заливаємо вершочки. В мене ще й залишились вершки, я можу запарити собі моє улюблене какао. Так, піду запарю краще. Все, готово, тепер я точно можу снідати. Тепер хлоп'я. Мої улюблені. Наїлась. Тепер би зараз перевдягнутись. Так, зуби я вже почистила. Залишилось тільки перевдягнутись. І можу йти гуляти. Мене якраз покликала гуляти моя подружка. Гуляти, но спочатку перевдягатись. А щоб мені вдягнути, мама на вулицю завжди дозволяла мені все вдягнути. Ну, так що можу вдягнути все, що захочу. Ну, мама не дозволяла гуляти в піжамі. А мами тут немає. Мені здається, вона дуже-дуже прикольна. Ну, хоча ми ж будемо бігати її за пачкою. Ладно, коли піду в кафе на обід, тоді вдягну піжаму. А зараз іду перевдягнусь. Ну, все, перевдягнулася. Ой, яка богиня, яка я красива. Готова йти на вулицю. Так, яку б сумочку взяти? Та піду так, з телефон візьму. Так, мій телефончик. Так, треба подружку набрати. Алло. Чому вона, блін, трубку не бере? Алло, привіт. Ти вже чекаєш? Все, вибігаю. Так, все, пішла гуляти з подружкою. Спустя 2-3 години.
Фух. Я прийшла, да. Погуляла ми знатно. 3 години бігали від пацанів. Їсти вже хочеться, зараз візьму гроші та піду в кафе. Взяла гроші, пішла в кафе їсти. Ох, прийшла, наїлась так знатно. Зараз би тільки посидіти в айпадіку. А що мама каже? В айпадіку багато не сидіти. А мами тут немає. І ще мама казала, що потрібно застеляти ліжечко кожен день. Та-да-да-дам! Це такий кайф. Я можу лягти на це прекрасне м'яке ліжечко. Так, все, можу дивитись. Ура! І ще мама не дозволяла дивитись різні. Ні, дивитись мені все дозволяла. Мама мені все дозволяла в планшеті дивитись. Ну, ладно. Зато на ліжку вона після вулиці з ногами не дозволяла сидіти. Тут прям день виконую запрети мами. Так, ладно. Глянемо, тривога є чи немає? Ні, вже, слава Богу, відбій, бо була тривога. Аж 2 години 28 хвилин. Ого. Ночі. Ну, добре, хоч не 12. Зараз включу. Мама не дозволяє завжди довго дивитись відео. А в Reading Life нове відео вийшло 2 години. Це ми предпочитаємо. Так, зараз зайдемо на канал Reading Life.
Хотя у нас 12 ночи, Алиса до сих пор не спит, и мы ей подарили халатик. Она ему померила. И он вот такой.
Все. Отак сяду і буду дивитись.
А что ты малышку солнышкой называешь?
Вже надивилась. Так, а тепер хочу почитати. Да, звісно, мама просила, но мами тут нема. Добре, я почитаю, но мама завжди мені забороняла пригати на ліжку і кидатись подушками. Уху! Ху-ху-ху-ху. Скільки вже годин? Ого, вже 5 годин. Батьки через 4 години будуть. Ой. Ну ладно, я за ними скучила. Ну, зараз попригаю по ліжечку.
Це про те, що я давно-давно мріяла пригати на ліжку та кидатись подушками. У, я сама дома. Вуху! Тара-тара-та-та-та. Тара-та-та-та-та-та. Тун-тун-тун. Сама дома я. Сама, сама дома я. Сама. Сама дома я. Сама дома я. Сама дома. Хто там стукає? Мама та тато прийшли. О, ні. Піду, прийдеться їм відкривати. Недовго моє щастя продовжилось. Та іду я йду.
Чому так?